Бойовики знову обстріляли позиції сил АТО із градів. На Луганщині біля Зеленопілля загинуло дев'ятнадцять українських вояків. Президент обіцяє, за кожне їхнє життя бойовики віддадуть сотні своїх. Під мінометно-артилерійський обстріл потрапив автобус із шахтарями ДТЕК шахтоуправління Червонопартизанське. Четверо гірників загинули, більше десяти поранені. У Слов'янську цілодобово працюють сапери. Бойовики тотально його замінували. Місто потроху оговтується від бойових дій. Ви дивитесь новини UBR, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Найрезонансніше сьогодні Зеленопілля. Там, це неподалік від Ровеньок на Луганщині, бойовики обстріляли позиції сил АТО із градів. Загинуло дев'ятнадцять українських вояків. Це підтверджена інформація за даними усіх силових відомств і Міноборони, і Нацгвардії, і прикордонної служби. ер ен бе о повідомляє, обстрілювали із боку державного кордону з Росією. За життя кожного українського військового бойовики заплатять сотнями своїх, каже президент. Він обіцяє знайти тих, хто із російських установок «Град» убив сьогодні дев'ятнадцять вояків. І наголошує, як затримали угруповання під керівництвом бойовика «Гроза», що збили із пе зе ер ка «Ігла» український гелікоптер сил АТО, знайдені і знищені будуть усі, хто застосував «Град» у Зеленопіллі. Авіація сил АТО продовжує тим часом громити бази бойовиків на території кар'єру поблизу Перевальська, це Луганщина. Вдалося знищити частину розташованої бронетехніки. І прицільним ударом по базі на території шахти «Нова» у районі Краснодону авіація знищила техніку і живу силу бойовиків. А у Сєвєродонецьку щойно Нацгвардія підійшла до міста, бойовики почали встановлювати міномети на дахах житлових будинків. Мешканці намагалися цьому перешкодити, як дев'ятого липня, але цього разу їм то не вдалося. Далі ситуація в зоні АТО станом на тепер.
Зруйнована школа та житлові будинки. Наслідки артилерійського обстрілу бойовиками Червонопартизанська на Луганщині. Там же під мінометно-артилерійський обстріл потрапив автобус із шахтарями ДТЕК шахтоуправління Червонопартизанське. Четверо гірників загинули, більше десяти поранені. Через небезпеку для життя співробітників компанія ДТЕК припинила роботу деяких копалень у регіоні.
Мы приняли решение приостановить работу четырех шахт Луганской области, на которых работают четыре с половиной тысячи человек, до момента, когда мы будем уверены, что люди, которые едут на работу, мирные люди, находятся в безопасности.
Напружена ситуація в зоні АТО була зночі. Бойовики не припиняли обстрілів позицій силовиків та прикордонних пунктів. Сумні дані останньої доби за інформацією ер ен бе о. двадцять три військовослужбовці загинули та дев'яносто три поранені. Бойовики і досі використовують реактивні установки «Град», а надто на Луганщині. На Донеччині ж взялися руйнувати під'їзди до свого форпосту Донецька. Так, у Горлівці вони під радісні оплески підірвали автомобільний міст на трасі Горлівка-Дзержинськ. Жителі Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Красного Лимана і Святогірська без телефонного та мобільного зв'язку. Бойовики зранку обірвали оптиковолоконний кабель між Костянтинівкою та Дзержинськом. Не припиняють вони руйнувати і інфраструктуру Донеччини. Знову підірвали колії.
Сьогодні неподалік станції Оленівка Докучаєвського району Донецької області бойовики підірвали залізничні колії, які ведуть до флюсодоломітного комбінату. Біля станції Мандрикіно Донецької області сепаратисти розбирають залізничні колії та вивозять їх у невідомому напрямку.
Кипить робота і в самому Донецьку. Бойовики укріплюються новими блокпостами. До своїх лав для цього вербують усіх охочих.
И мы не хотим, чтобы какие-то западники приходили и нами управляли. Просто этого не, мы не допустим. Здесь много шахтеров, много строителей. Просто народ.
У кінці робочого дня пролунав вибух у ЦУМі. На другому поверсі будівлі повилітали шибки. За словами очевидців, до міста одразу в супроводі представників Де Ен Ер приїхали пожежники і карети швидкої допомоги. Є поранений. Не припиняються атаки на місцеве летовище, підконтрольне українським військовим. Вночі їх знову обстрілювали з мінометів та зенітних установок. Міськрада закрила для громадського транспорту п'ятикілометрову зону навколо аеропорту.
Минулої ночі протягом години вівся обстріл позицій українських військових в аеропорту Донецьк з мінометів, зенітних установок та стрілецької зброї. Протягом доби в боях в районі проведення АТО загинуло три українських військовослужбовці, дванадцять отримало поранення. Всім пораненим надається відповідна медична допомога.
Бойовики курсують містом на бронетехніці та у шкільних автобусах.
Я воюю здесь по простым банальным причинам. По личным, первым. Во-первых, мне нечего делать в Киеве, иначе меня на Майдане повесят. Воюем за Русь святую веру православную.
Тим часом кільце навколо заблокованих міст звужується. Силовики звільнили від бойовиків Сіверськ, прикордонні пункти Ізварине та Червонопартизанськ на кордоні з Росією. Авіацією знищили до ста осіб бойовиків та їхні бази. А на дорозі з Костянтинівки до Донецька встановили ще один блокпост, аби відрізати бойовиків від постачання зброї.
Ми постійно двигаємося, зужаємо коло, щоб поступово проходимо до тих місць, де скупчуються От, ну, так сказати, де неспокійно.
Готов до последнего воевать со своими товарищами, чтобы это быстрее закончилось. Чтобы племянники нормально по земле ходили. Люди все, не, не оглядываясь назад. И домой, естественно, хочется.
У звільнених від бойовиків містах українські силовики продовжують допомагати місцевим, чим можуть, роздають найнеобхідніше. Сапери ж знищують виявлені на околицях міст міни і снаряди бойовиків. Кажуть, за кілька днів назбирали вже більше тонни.
Готов.
Із Донецька кілометрові черги машин. Місцеві жителі намагаються виїхати з заблокованого бойовиками міста якнайшвидше.
Покидаючи Слов'янськ, бойовики тотально його замінували. Вибухівку знаходять від барикад і до об'єктів державної і комунальної власності. Сапери у місті працюють цілодобово. Уже два дні, як у Слов'янську поновили соцвиплати. Працює міграційна служба, аби люди могли відновити втрачені документи. Запрацював хлібозавод. Світло є у шести мікрорайонах і у центрі. І запрацювала каналізація. одинадцять із тридцяти маршрутів громадського транспорту вже курсують, а водо- і електропостачання обіцяють повністю відновити наступного тижня.
Що найближчим часом вже також буде організовано і сполучення залізничне, принаймні на ось цьому шляху, бо зрозуміло, що поки що в шлях в, в бік Донецька є певні проблеми. Буквально вже на наступному тижні місто буде цілковито відновлено з огляду, звичайно, на роботу всіх закладів, установ і, в першу чергу, органів державної влади.
Тим часом екс-мера Слов'янська Нелю Штепу затримали і конвоюють у Харків до управління ес бе у. Їй повідомили про підозру у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність кордонів України. І перевіряють інформацію про посібництво Штепи діяльності озброєних бойовиків і терористичних груп на території Слов'янська, повідомляє ем ве ес. За останні три місяці зафіксовано двісті двадцять два випадки викрадення і тортур людей на сході України. Серед жертв громадські активісти, правоохоронці, військові, журналісти і представники місцевої влади, каже Міжнародна амністія. Організація наголошує, точних даних про кількість викрадених людей немає. ем ве ес називає пів тисячі. Це від квітня. Продовжить тему Ксенія Тартинська.
Історія шестиденного пекла для Ганни розпочалася наприкінці травня. Вранці до її квартири вдерлися семеро озброєних до зубів бойовиків Д Н Р. Вони тільки-но захопили владу у місті. Знайшовши у помешканні дівчини український стяг і згадки про мітинги на Майдані, вони силоміць вивели Ганну із квартири, посадили у машину і відвезли у невідомому напрямку. Тепер проукраїнська активістка згадує все, що тоді відбулося, зі сльозами на очах.
Было разбито лицо, то есть кулаком ударил по лицу. Вот.
Ну и был намерен, возможно, бить, я закрывалась руками, ну, поэтому там руки, ноги порезаны ножом.
Усі дні полону тридцятирічна жінка проводила у маленькому підвалі. Допитував звинувачуючий у фашизмі чоловік. Він же вимагав видати усі дані про українських активістів, яких вона знала. Щоразу за відмову у співпраці вона отримувала чергову порцію стусанів і погроз.
Мужчина, который, ну, поиздевался надо мной, над нами, сказал, что там пиши кровью на стене «Я люблю Донбасс», и там, если не сможешь написать, если у тебя не хватит крови, я тебя застрелю. Вот. Ну, собственно, открытая рана, свисает там все, что может. Ну, так вот брала кровь и левой рукой писала на стене.
Катування припинили після наказу вищого керівництва Д Н Р, розповідає дівчина. Стрімголов вона втекла з лап бойовиків. Тепер склад ліків Київської міської лікарні став для неї новим домом. Тут Ганна та інші активісти збирають і передають медикаменти на схід. Луганчанина Олександра спіткала така ж доля. Сам хлопець з проукраїнської самооборони. Його полонили, коли пішов на зустріч з одним із активістів. Олександр підозрює, його виказали. Хлопця зустріли невідомі в балаклавах. Під дулом автомата наказали лягати на землю, зав'язали очі та відвезли у невідомому напрямку.
Half, half hour, for forty minutes, you don't feel the pain. Took a cigarette, they uh, stabbing half hour for forty
Катували двадцять чотири години поспіль.
Після кількох годин катування я перестав відчувати біль, тому озброєні люди почали застосовувати електрошокер.
minutes, you don't feel the pain. So they started to beat me by electricity. Right in that hole in my leg.
Вимагали адреси інших активістів, його ноги вкриті ранами. Бойовики гасили так цигарки. Батьку хлопця вдалося викупити сина за шістдесят тисяч доларів.
They told me goodbye, they are going to kill you. So.
Як запевняють в Amnesty International, кількість викрадень і катувань досі зростає. Організація склала список із ста цивільних осіб, які були захоплені в полон. ООН повідомила про двісті двадцять два таких випадків протягом останніх трьох місяців. Катування і викрадення – пряме порушення прав людини під час неміжнародного воєнного конфлікту, зауважують фахові дослідники.
В условиях не международного военного конфликта, который есть на территории Восточной Украины, сразу распространяется международное гуманитарное право. Захват заложников в этом случае является прямым нарушением международного гуманитарного права.
Марія Томак, представниця Центру громадянських свобод, зауважує, явище катувань і викрадення для України нове, але події нагадують Другу чеченську війну. Зокрема, правозахисні організації Росії знайшли докази участі Гіркіна у викраденні людей у Чечні.
На сході України зараз імплементована та сама система заручників, взяття, захоплення заручників, тортур, яка свого часу існувала в Чечні, особливо під час Другої чеченської війни, і навіть на рівні персоналій. Тобто пан Гіркін, відомий як Стрілок і Стрілков, Це персонаж ще Другої чеченської війни.
Попри нові факти зникнення людей, влада запевняє, всі ті служби, які повинні займатися звільненням українців, щодня це роблять.
Заручниками у бойовиків, у найманців утримується приблизно, ну, більше ніж сто п'ятдесят громадян України. Серед них сорок два військових, три прикордонники, два міліціонери, інші – це цивільне населення. Очевидно, що цивільне населення, там може бути цифра більше.
Решту інформації не розголошують. Щодо деяких заручників, запевняє уповноважена президента з мирного врегулювання ситуації на Сході, ведуться точечні перемовини. Ксенія Тертинська, Макс Масленіков, новини U B R.
Із зони АТО вже виїхало майже сорок тисяч людей. Половина з них – діти. Такі цифри дає Державна служба із надзвичайних ситуацій. Найбільше вимушених переселенців прийняли на Київщині, у Запорізькій, Харківській, Одеській і Дніпропетровській областях. За останню добу на гарячу лінію оперативного штабу надійшло сімдесят звернень, до регіональних штабів майже півтисячі. Регіони України готові прихистити понад вісімдесят тисяч переселенців. Працює три транзитних пункти – у Волновасі і Красноармійську на Донеччині і у Сватовому Луганської області. Безкоштовно можна виїхати коридорами через Красноармійськ, Сватове і Барвінкове. І це ще не все. Не перемикайте. Вступна кампанія стартувала. У Міносвіти її назвали найскладнішою за всю історію незалежної України. Любов зла. У Мексиці мер містечка взяв шлюб із крокодилом. Наречена була у білому. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження щодо Грінбанку, який пов'язала із екс-міністром доходів і зборів Олександром Клименком. Прокуратура підозрює, що банк використовували у тіньових схемах. Сам екс-урядовець у своїй відповіді у Фейсбук написав: до Грінбанку немає жодного стосунку. Далі дослівно.
С таким же успехом можно написать, что Клименко хозяин всех банков в Украине, России, Е С и даже у С Ш А. И почему же ограничивается финансированием терроризма в Украине? Еще я, конечно же, перечислил средства Усаме бен Ладену.
Зброю, вилучену у бойовиків Д Н Р та Л Н Р, сьогодні вночі доправили до Києва. Тут і бойова установка «Град», виробництво Росії, і міни, і Р П Г, і навіть гранатомети, що були на озброєнні українських військових частин в Криму, і загадковим чином потрапили на схід. Сергій Моргун про це далі.
Бойова установка «Град» на базі вантажівки «Урал» на озброєнні в російського війська. В Україні таких немає. Не виключено, що саме з неї обстрілювали передмістя Луганська. Поряд бронетранспортер і гармати, а за десять метрів позаду ціла експозиція ручної зброї.
С П Ш Ви бачите, в якому стані, де вони їх брали. Це сигнальний пістолет.
Это танковый заряд фугасный, ураження фугасного до чотирьох кілометрів стрільба.
Міна Т М шістдесят два М. Вона була при Радянській, Радянському Союзі випущена.
І такої зброї, здебільшого радянського виробництва, тут найбільше. Суто російського мало. На всьому цифри та коди, але звичайної для цивільних позначки «Made in» немає. І не повинно бути, кажуть військові, лише ось на цьому дроті. Він для зв'язку між штабами. Його часто використовували ДНРівці та ЛНРівці. Були у бойовиків і українські гранатомети.
Перевіряючи ці боєприпаси, були знайдені маркировки від того озброєння, яке знаходилось раніше на озброєнні військових частин, які дислокувалися на території Криму.
На ось цьому столі лежить ручний противотанковий гранатомет. Він, власне, для наземної техніки, і військові, які знаходяться тут, кажуть, що визначити, чи це російського виробництва, однозначно не можна. Але є одна деталь, за якою можна виявити це. От тут видно циферку дев'яносто шість, це рік виробництва в Україні, такі не виготовляють із дев'яносто першого року. Зачувши мої слова, військовий експерт Олександр Лященко поправляє, в Україні їх і не виготовляли, лише постачали до дев'яносто першого року. Запевняє, дістати подібне зараз звичайній людині неможливо.
Со всей ответственностью могу заявить, что э, такое оружие можно получить только м, от военных ведомств, потому что оно находится на серьезном учете и контроле. Огнеметы более крупного э, калибра и э, способа применения, они даже причислены к оружию массового уничтожения.
Оглянути імпровізовану виставку зброї прибули і дипломати з різних країн. Віорел Мошану з Румунії вже пройшовся вздовж усіх столів.
Высокоточное оружие вот там, орудие против самолетов, против танковой техники. Это стоит очень много денег. Кто-то пытается очень сильно, значит, помочь этим террористическим бандформированиям, которые там на Донбассе. И это доказывает необходимость побыстрее решать этот вопрос.
Сергій Моргун, Валерій Наумов, новини U B R.
Є С сподівається, що звинувачення, що їх російська сторона висуває викраденій українській льотчиці Надії Савченко, розслідують відповідно міжнародних норм, каже представник глави європейської дипломатії Майя Касьянчич. Тим часом представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін заявляє, у Києва немає шансів звільнити Надію. Таке він розказав у інтерв'ю радіостанції «Говорить Москва». Зустрітися із полоненою льотчицею, яку насильно вивезли до Росії і утримують у Воронезькому СІЗО, хоче уповноважена із прав людини Валерія Лутковська.
Президент України утримання росіянами Савченко і українського режисера Олега Сенцова називає кричущими випадками порушення міжнародного права. Це він телефоном сказав канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Мін'юст звернеться до Ради Європи із проханням визнати, що українську штурмана-оператора гелікоптера Мі двадцять чотири і бомбардувальника Су двадцять чотири Надію Савченко утримують на території Росії як заручницю. Підтримати її кияни прийшли сьогодні під російське консульство, а ще заявили свою позицію біля посольств у Франції, Німеччини і представництва Є С. Кажуть, вивезти Надію в Росію вдалося тому, що українські чиновники надто повільно вирішували питання її звільнення. Спецрота М В С «Богдан» присягнула на вірність Україні і вже завтра відправиться у зону АТО. Це вже третя ротація хмельницьких силовиків. Далі про бойовий дух, вишкіл і забезпечення міліцейського спецпідрозділу, що сформований виключно із добровольців.
Уже завтра ці хлопці будуть на сході. Сьогодні у них посилене тренування. Фізичні вправи у залі, стрільба і тактичні навчання. Хмельницькій спецроті М В С «Богдан Місяць». Вони міліціонери патрульної служби особливого призначення. Їх сформували виключно з добровольців.
Є хлопці, яким було з самого початку тяжко, але ну, якби навчання, тренування, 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 все нормально, налагодиться. Комусь потрібно туди їхати. По телевізорі дивитися новини – це одне, і якби рішати ці всі питання, а їхати комусь треба.
Головне, чого навчилися хлопці, це відбивати атаки противника і захоплювати заручників. Атаки умовні, блокпост навчальний. А ось зброя вогнепальна цілком справжня. Усю серйозність своєї операції на сході розуміють.
Найскладніше – це оцінити обстановку і своєчасно зробити виводи і почати діяти. Ну, кожна секунда – це життя. Більш складніше це буде, мабуть, будівлі і, мабуть, що так називаємо зеленка, де дуже тяжко і тепловізором, і приборами нічного бачення когось знайти, і рух якийсь визначити. Тут все на реакцію, все на бистроту і все на дії групи в цілому. Всі хлопці готові до будь-якої ситуації.
Разом із силовиками тренуються і службові собаки. Ось ці чотирилапі навчені швидко та ефективно шукати міни.
Відбір бійців до лав Богдана був дуже суворий, каже командир Олександр. Навіть на поліграфі усіх перевірили, аби виявити чесність помислів. Усі до виконання поставлених завдань виявилися готові. А роботи в зоні АТО багато – від охорони порядку до затримання та ліквідації бандформувань. Кажуть, проблем з озброєнням не мають. На дороге військове обмундирування збирали гроші небайдужі українці.
Проблем немає ні з озброєнням, ні з боєприпасами. Засоби захисту, є радіостанції, декілька видів радіостанцій, є прибори ночного бачення, є тепловізори, тобто все необхідне, це досить недешеве обладнання, нам допомогли меценати, допомогли небайдужі люди, за що ми їм щиро вдячні і постараємося оправдати їхню довіру.
Перед тим, як вирушити в зону АТО, понад сто міліціонерів патрульної служби присягнули на вірність українському народові. А на гідну службу хмельничан благословили святі отці та побратими. Уже завтра хмельницькі міліціонери замінять своїх колег, які впродовж місяця воювали з бойовиками на Сході. Туди їх супроводжуватимуть керівники ем ве ес. Щоб допомогти своїм колегам, усі співробітники відомства на підтримку роти перераховували свій одноденний заробіток. А це загалом понад півмільйона гривень.
Вступна кампанія в Україні стартувала. Міносвіти називає її найскладнішою за усю історію незалежної України. Як після анексії Криму і під час АТО абітурієнти складають іспити, розкаже Ірина Коваленко.
Із-за шкільної парти на студентську лаву. Біля приймальної комісії столичної політехніки яблуку ніде впасти. Абітурієнти стоять у чергах із сьомої ранку. Медалістка Каріна приїхала із Ніжина. Подаватиме документи одразу у п'ять вишів. Їх можна надіслати і в електронному вигляді.
Та я хотіла за один день, ну на за один день, я так подумаю, що не вийде все здати. <laughs> Ну, два-три дня, скільки потрібно буде. То я бачу, черги дуже великі. Ви знаєте, більше довіряю, якщо е, самої документи подати.
Каріна – майбутній біотехнік. На З Н О писала тести з математики, хімії, біології та обов'язковий для всіх з української мови та літератури. Додаткових іспитів на її спеціальність у виші складати не потрібно.
Додаються всі твої З Н О, які потрібно на цьому факультеті. Потім твій бал атестата. Він переводиться в шістдесятибальну систему. Наприклад, якщо в мене одинадцять і три середній бал, то це буде п'ятдесят шість і п'ять балів. Звичайно, можуть бути це, якщо ти ходила на підготовчі курси, також додається бали. Якщо ти займала якесь місце на Україні, також додається бали. І, звичайно, пільги будуть, якщо ти інвалід або, ну, пільговики.
При вишах, зокрема, працюють волонтери. Це студенти старших курсів, які консультують абітурієнтів.
Найчастіше ми розповідаємо, де знаходяться які прийомні, прийомні комісії, де можна банально купити конверти або Речі, які потрібні для вступу, і в основному про середні бали, які потрібні для вступу на ті чи інші спеціальності.
Якщо спеціальність творча, то окрім З Н О абітурієнту необхідно скласти додатковий вступний екзамен, так зване творче завдання. Їх проводять із двадцять п'ятого липня по перше серпня.
Творчий конкурс фігурує на тому самому рівні, що й один з предметів З Н О. Тобто в результаті абітурієнт отримує максимум двісті балів за творчі випробування. І творче випробування – це еквівалент одному з предметів З Н О. Тобто максимально може набрати абітурієнт, ну, в ідеальній ситуації шістсот шістдесят балів.
Однак залишаються ще чотирнадцять тисяч абітурієнтів з Донецької та Луганської областей, а також кримців, які не змогли написати З Н О. Для них організували третю додаткову сесію наприкінці серпня та продовжили термін подачі документів до сьомого вересня.
З функціонують зарезервовані місця. Ось, але університети або просто зараз зарезервовані є частини.
Творчі конкурси проведуть у кілька сесій із четвертого по п'ятнадцяте вересня.
І, на жаль, маємо фіксувати, що зараз багато університетів в Луганську, деякі університети в Донецьку сьогодні не змогли відкрити свої двері перед абітурієнтами через погрози бойовиків, через те, що люди просто бояться виходити на роботу.
Утім, у Міносвіти сподіваються, що незабаром ситуація на сході країни врегулюється і вже у жовтні університети на Донбасі розпочнуть навчання. І з цієї ж причини кількість бюджетних місць там не скорочували, на відміну від Криму. Там державне замовлення скасоване.
Тим абітурієнтам з Криму, які виконають мінімальні вимоги, тобто отримають сто двадцять чотири — сто сорок балів, вони в університет, але, але, до прикладу, вони не потраплять в список тих, хто рекомендовані на місця державного замовлення. Для них окремо мають виділятися місця державного замовлення, які спеціально зарезервовані Міністерством освіти і науки.
Таких вступників з півострова усього шістсот. Утім, це не означає, що кримці заберуть бюджетні місця, наприклад, киян. Обсяг держзамовлення кримських університетів розподілять серед вишів на материковій Україні. Ірина Коваленко, Юрій Макарчук. Новини U B R.
Мер невеличкого рибальського міста Сан-Педро-Оамалула у Мексиці взяв шлюб з крокодилом. Місцеві забобони твердять, насправді той крокодил є зачарованою принцесою. І весілля з нею принесе місту удачу, насамперед добрий улов. Весільна церемонія ходила містом, а після обряду молодий навіть танцював із своєю дружиною. Вона була вбрана, як годиться, у білу сукню і весільну фату. Фінансували гуляння мешканці міста, а хто не схотів добром, того просто оштрафували. Не беріть шлюбу з крокодилами і не перемикайте. Дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.